Кажу. От чому я
Анархисты хреновы.
не хочу бути за долг, вони дуже жорстокі.
Ну все, готов.
Зараз візьмемо з калаша сразу на Т С. Я про вас все розкажу, криси галімі. Ой, нормально забули. Так, сохранимось. І, і побіжали. Побігли. А если тут везде стіни? А вот перша решта, ви зараз побачите там. Я чуть запихався. Так, е, мені нужен. Ну, этот. Все, ми вступати в свободу прийшли. Бачите, це все, все, що огорожено парканом, це база свободи. Долг з ними не сравниться. Бачите? Вот. Вот. Козачки наші.
Подходи, пообщаемся.
Хочу з вами спілкуватись. До речі, у мене, коли я грав з українською озвучкою, вони так смішно розмовляли. Бачите, у них написано "воля, воля". Так, во, чувачки. Так, мені потрібен вожак свободи. У мене важлива інформація. Він відповідає, і наскільки ж це важливо? А я відповідаю, я зустрів в долг не дуже далеко від вашої бази. Побігли. Не тут? Не тут. А, може, вони тут? Да, вони тут.